Вітаю! Сьогодні до огляду представляємо вам універсальний класичний кромкооблицювальний верстат від компанії MAST, модель K515. Даний верстат на сьогоднішній момент є один із затребуваних верстатів. Спроектовано та прораховано на повноцінну щоденну робочу зміну. Призначений він для облицювання прямолінійних та криволінійних кромок плитних матеріалів завтовшки до 3 мм. Верстат призначений для застосування на виробництва корпусних меблів, що виготовляють меблі за індивідуальним замовленням. Тож, давайте пройдемося по складових верстату. Клейовий або клеєнаносящий вузол. Два клеєво-наносні вали забезпечують якісне проклеювання кромки на прямолінійних і криволінійних деталях. Клейовий бачок 2 літри має нижнє розташування, що забезпечує постійну рециркуляцію клею та запобігає його перегріву. Гвинтове точне налаштування кількості клею кожному валу забезпечує акуратний клейовий шов та економію клею безпосередньо. Щодо пульта керування, то він знаходиться на панельній панелі верстату, і все максимально просто. Отож, регулювання температури клейової ванни, регулювання швидкості та подачі кромки, лічильник довжини кромки, перемикач режиму з криволінійних на прямолінійні заготовки. Вузол попереднього обрізання кромки з рулону відбувається за допомогою гільйотини. Управління гільйотиною ж відбувається в автоматичному режимі з допомогою кінцевого вимикача для прямолінійних заготовок та за допомогою лічильника довжини кромки для криволінійних заготовок. Або ж третій варіант за допомогою педалі. Важливим елементом кромкооблицювального верстату є робочий стіл з пластиковими проставками. Вся робоча зона верстату, у тому числі й задня частина, оснащена пластиковими приставками для зручності роботи з радіусними та криволінійними деталями. Робота з таким столом виключає необхідність підкладок та шаблонів під деталі, оскільки проставки можна швидко розмістити по конфігурації деталі, і в цьому випадку звіз краю не заважатиме руху заготовки. У верстаті використовується ланцюгова передача, що забезпечує максимально тривалий термін служби в порівнянні із ремінною передачею. У парі з надійним двигуном це забезпечує тривалий термін роботи верстата з розрахунком роботи на декілька змін. Ще один важливий аспект, на який варто звернути увагу, це вузол підготовки повітря. Вузол підготовки повітря обладнаний манометром та редукційним клапаном для регулювання тиску повітря у пневмосистемі. Встановлено вологовідділювач для видалення вологи з підготовленого повітря та маслянку для автоматичного змащення пневмосистеми верстата. На дану модель іде гарантія 12 місяців. Переходьте на сайт та замовляйте.